Маємо ось таку грубку з каміном, таку плитку, затірку бежеву, клей Артісан. Що ми ще маємо? Пісок. І маємо цемент, я думаю. Ось він, наш цемент. Ну добре, почнемо роботу. Спочатку треба прибрати кімнату, все лишнє винести і можна ґрунтувати поверхню. Спочатку камін ґрунтую, тому що буду працювати з ним в першу чергу. Підготував маяки, кутики, закріпив маяки і кутики. Даю трошечки підстинути, ну як трошечки, з годину, мабуть. Починаю штукатурити. Штукатуру разом з сіткою. Беру фасадну сітку, таку із стекла, не металеву. Все готово. На другий день, вже як ми бачимо, воно підсохло, а я починаю обкладати основну стіну грубки. Бачите, зробив такий стовпчик, а для того, щоб лазер міг кинути, де, де у мене верхній ряд, який вже має з'єднатися. Лазер світить, по ньому зробив такі підставки з профіля, закріпив на стіні і роблю цей ряд, коли вже з'єднаний, об'єднаний ряд так званий. Стіна більш-менш рівна, але не дуже. Трошки награвся я з нею. Використовую гребінку сантиметровим зубом. Вирішив так піти спочатку верх зробити. Під стелею підрізаю акуратно, тому що там не буде ніякого вже багета. І боковухи. Тут складність в тому, що класти треба зверху вниз до, до підлоги. Але все добре, тому що я поміряв зразу і в мене цілими плитками пішло донизу.
Там підрізана тільки одна, де уступчик на каміні. Готова ця стіночка, виложена. Ще місцями грязна плитка, але відмиється наступного дня або через два дня. А я починаю ґрунтувати поверхню. На загрунтованій поверхні набагато легше працювати, є більше часу поправляти плитку. І тримається вона краще. Я розпочинав з бокових частин, знизу вверх, потім перід внизу зробив, а тепер оці ступенечки. І найбільший квадрат із шести плиток, а потім уже самий верх каміна. Темну плитку я вже затер, ще не повитирав, але вже наніс затірку і розшив шви. Тепер камін затираю. Я розшиваю тако. Набив, набив затірки, поки мокра. Пальцем провів і шов готовий. Майже готовий. Основна форма вже в нього є. В кінці лишається лише все витерти. Ну, це я показую вам не все. Я ще мокрою тряпкою витирав, потім воно ще раз висохло, і вже саме останнє це сухою протираю, воно легко стирається. Ну і все, робота готова. Дякую за перегляд, підписуйтеся, поставте лайк, якщо сподобалось. До побачення.